Вітаю! У мене сьогодні невеличка поїздочка на кілька днів. Стоїмо на кордоні з Польщею. Тут побачив такі от екземпляри, спалену техніку. Планується сюди привезти. Поляки наше зерно висипали з грузовиків. Щоб вони бачили, якою ціною дається врожай. Ну і там також сівалка якась там є. У нас сніжок. Сьогодні 11 січня. Сніжок такий хороший. На вулиці не дуже морозно. Температура десь так близько нуля. Поїздочка моя на днів 4. Надіюся, у мене складеться так, як треба. З'їжджу в Нідерланди і назад. От в Польщі побачив такі місця для парковки автомобілів. Я так розумію, для автомобілів, у яких є дитина. Поруч для інвалідів, а це для батьків з малою дитиною. Ну круто, правда? У нас би, звісно, сюди ставав, хто хотів би, і вже й тут було б зайнято. Не тим, в кого є інвалідність. Нам ще до них довго.
Чё, не понял? Алло, руки убери. Ты чё, вышел из машины? Быстро! Да не может он выйти. Чё пристал? Он дверь не может открыть. Ты чё мелешь, а? А ты наклейку видел? В багажнике коляска. Парализованный он, блин. Давай проверь. Посмотри. Да тихо ты, ладно, отпусти. Ну всё. Ты чё думаешь? Я его просто так на скорости 180 катаю? В полицию я его везу, понял? Я работаю на него. У него приступ. Сейчас прямо тут ходит видно. Он там вообще ничего не может без меня.
Батарея вже закінчується, 34%.
А у нас тут зима.
Велосипедів гори просто, просто гори. Вони хоч повні, де свого велика поставив.
Так, я тут стою, да?
Да, десь тут. Аеропорт рядом. Вообще низько. Це
Тільки взлетів.
Ну, це дуже-дуже низько він вообще сьогодні. Східність. У нас там може 180, 170, це рівно трошки менше. Це картошка там 50 гривень кіло, може щось.
Moving my hand.
Like a train.
А тут зима. Це десь перед Берліном, якщо їхати з Нідерландів. Це просто паркінг безплатний, безкоштовна траса. Ось там моя ласточка стоїть. Ну, хотів показати туалет чоловічий. З того боку туалет жіночий. Вон якраз персонал працював. Туалет безкоштовний. Машина стоїть, вони вже закрились, зараз будуть їхати. Ну, туалет це, звісно, не те, чим треба, мабуть, хвастатися, але тільки що приїхав, помили все. З хімією, з милом. Це по красоті, звісно. Що це таке, без поняття. А, мило, вода. Трохи брає. Це сушка чи що? Да, це сушка. Теплий воздух, клас. От вам і Європа. Даже на цьому прикладі можна показати, як тут люди живуть. От уже місто Рівне. Подорож продовжується. Ще кілометрів 400 додому.
Попереду зона зниження швидкості.
Отже, результат моєї поїздки. Трошки менше, як 3 доби минуло. І я вже повертаюся в своє місто, в Білу Церкву. Їздив я туди на мікроавтобусі пасажиром, ну, трошки водія підміняв. Назад пригнав автомобіль. Люди мене попросили це зробити. Пригнати їм автомобіль з Нідерландів в Україну. Був я в Амстердамі, був у Роттердамі, автомобіль з Роттердама забирав. Кілометраж в одну сторону близько 2100 кілометрів. Поїздкою задоволений. І світ побачив, і людям автомобіль пригнав. І смачненького своїй сім'ї везу. Ще кілька хвилин, і я буду вдома. Надіюсь, поліція мене не зупине за порушення правил комендантської години, комендантського часу. Мені тут 3 кілометри додому буквально. Вже дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Мирного неба. Бувайте.